Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. І сьогодні, ви знаєте, я хочу познайомити вас зі статтею, яку написав Віталій Портников, якою я з вами вирішив поділитися. Стаття, яка викликає важливі роздуми про тривалі та складні конфлікти, зокрема розділення Кіпру та паралелі з окупацією українських територій Росією. Особливо актуальним є висновок про те, що після закінчення війни в Україні не варто очікувати, що всі захоплені території можуть бути повернуті лише через політичні рішення. І протягом тривалого часу Росія буде не тільки ідеологічно впливати на населення окупованих територій, а й активно змінювати їхній демографічний склад, як це сталося на Північному Кіпрі після турецького вторгнення. А цю історію я вам розкажу сьогодні, але хотілося б від себе додати, що ваші думки також підкреслюють важливість боротьби з російською пропагандою та її спробами контролювати міжнародну інформаційну політику, зокрема через вплив на медіа та інші платформи. Як це сталося навіть з компанією Netflix із серіалом про Фамагусту, але це інша історія і вона сьогодні в моєму відео. А отже, головний висновок полягає в тому, що для відновлення територіальної цілісності України, на жаль, політичні угоди навряд чи будуть достатніми. І ми повинні бути готові з вами до тривалої боротьби за справедливий мир, зокрема через можливі військові дії або кризу всередині Росії. Ще раз хочу нагадати, що ви на каналі Андрій Федоров «Голоса душі». Дякую вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, які надають можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео та їх дивляться українці, які мешкають в Україні та за кордоном. Та не забувайте підтримувати нашу армію через надійні канали донатів. Всіх вітаю, отож до статті Віталія Портнікова. Знаєте, якщо відштовхуватися від історії, то турецьке вторгнення на Кіпр завжди пояснювалося Анкарою як протидія спробі державного перевороту на острові і намаганням радикалів з грецької громади позбутися турецького населення. Факти, однак, свідчать про те, що ця спроба закінчилася не тільки поразкою заколотників, але й поваленням диктаторського режиму в самій Греції. Але державний суверенітет Кіпру так і не було відновлено, а вигнані з північної частини острова греки втратили можливість повернутися до своїх домівок і отримати назад своє майно. І з турками на півдні відбулося, звісно, те ж саме. І отже, друзі, 50 років поспіль Туреччина не погоджується із відновленням територіальної цілісності Кіпру. Тримає на його північній частині свою армію та істотно змінила склад населення цієї частини острова за рахунок сприяння переселенцям з континентальної Туреччини.
Так до чого ж я? Яка ж паралель з цієї історії з Україною? Ну, звісно, що в 2014 році росіяни, які ніколи нічого нібито не вигадують, але багато що мавпують і крадуть, повторили кіпрську операцію турецьких військ у Криму. Отак от. В Москві також говорили про небезпеку для російського населення, українського півострова, також організували проголошення його незалежності і приєднання до власної країни. Туреччина, треба віддати їй належне, так далеко не пішла. Однак російські дії в Криму Анкара впевнено називає порушенням міжнародного права. І президент Ердоган востаннє зробив це на нещодавній зустрічі Кримської платформи і був гранично переконливим. Ця історія майже з 50-річним розділенням Кіпру спростовує всі міфи, як ми плекаємо щодо можливостей політичного розв'язання проблеми відновлення територіальної цілісності України. Багато хто вважає, що вся справа у Путіні, у російському режимі. Якщо ситуація зміниться, все буде вирішено за кілька днів. Але за 50 років у Туреччині змінилося безліч президентів і прем'єрів. Сама країна стала геть іншою у порівнянні з Туреччиною, яка існувала у 1974 році. Багато хто вірить, що якщо Росія почне поважати міжнародне право, їй доведеться визнати незаконність приєднання Криму та інших регіонів України. Однак ніхто у Сполучених Штатах чи інших країнах НАТО не зміг переконати Анкару повернутися до питання відновлення територіальної цілісності Кіпру. Всі перемовини закінчились без результату. Всі мирні плани виявлялися нереалістичними. Коли, зрештою, генеральному секретареві ООН на той час Кофі Аннану вдалося організувати на острові референдум щодо об'єднання, він завершився повним і несподіваним фіаско. Більшість турків проголосували за, більшість греків, відповідно, проти. А ви знаєте чому? Ну, зрозуміло, що греки бажали не просто врегулювання цього конфлікту, а справедливого врегулювання. Але якби українцям, ну, нам з вами запропонували повернути Крим із тим, щоб там залишилися російський Чорноморський флот і переселенці з Росії, чи багато б з нас підтримали б такий чудовий план? Особисто, ну, я та думаю, що більшість з вас не підтримали. Ну, це 100%. Отже, нам з вами потрібно зробити простий висновок. Території, які під час цієї війни чи майбутніх нових війн з Росією нам не вдасться звільнити силовим шляхом, малоймовірно буде повернути шляхом політичного рішення. При цьому Росія, впевнений, буде займатися не просто ідеологічною обробкою населення, яке там залишиться, але й свідомо зміною самого етнічного і політичного складу населення окупованих територій. Так що за 20-30 років це вже буде зовсім інший світ.
Навіть більш віддалений від України, ніж якась там Суджа в Курській області. Ніяких партнерів по перемовинах в Росії, які горіли би бажанням віддати нам територію, ми не дочекаємось. І навіть велика криза в Росії цьому не допоможе. Тільки, звичайно, якщо ми не зможемо скористатися цією кризою знову-таки для відвоювання своїх земель. І нам з вами потрібно це усвідомлювати, просто щоб після війни не жити у світі зайвих ілюзій. Та Україна, яку ми збережемо, буде нашою. Та Україна, яку ми не відвоюємо, надовго стане чужою. Сподіваюся, що це ненадовго і, не дай Бог, не назавжди. Ну і, звичайно, якщо ми дійсно будемо і надалі сподіватися на дійсно справедливий мир, ми маємо завжди протистояти спробам Росії, будь-якої Росії, путінської чи антипутінської, заважати нашим намаганням донести правду про російську окупацію українських земель чи підмінити її своєю пропагандою. Ми маємо з вами, друзі, усвідомлювати, що Росія без Путіна може отримати ті ж самі можливості впливу на ту ж компанію Netflix, що й Туреччина з Ердоганом, і залюбки з цими можливостями скористатися. Отакі справи, друзі, отака дуже потужна стаття від Віталія Портнікова. Самий головний висновок з цієї статті полягає в тому, що для відновлення територіальної цілісності України, на жаль, політичні угоди навряд чи будуть достатніми. І ми повинні бути готові до тривалої боротьби за справедливий мир, зокрема через можливі військові дії або кризу всередині Росії. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Мені б дуже хотілося, щоб ми повернули свої землі, але хлопці та дівчата, які загинули за незалежність України, те, щоб я от мав таку можливість вам це розказувати, вже не повернеш. А ті хлопці та дівчата, які боронять зараз нашу державу, вам мій уклін. Слава Збройним силам України, слава українському народу, слава нації. Ми обов'язково переможемо в цій війні, але ця війна нам дається дуже великою кров'ю, і то велика біда. Отож, на сьогодні все. Тож, доброго вечора. Ми з України.